Моє шанування, вітаю, друзі. Я хотів поділитися цікавою інформацією. Буквально декілька годин тому закінчив перегляд двох відео. Це інтерв'ю, яке дав, пам'ятаєте, такий був Крістофер Стіл, який наробив багато шороху своєю доповіддю, досьє, вірніше, як воно в американській пресі проходило. Це колишній співробітник Мі-6 британської розвідки, який зібрав компрометуючий матеріал на Дональда Трампа, і з яким Дональд Трамп судився двічі, один раз в Британії, один раз в Сполучених Штатах за те, що він розголосив цю інформацію. Хоча насправді цей Крістофер Стіл нічого не піддавав розголосу, він просто передав це своїм колегам в американських розвідувальних органах, а ті через одного, між іншим, з колег Дональда Трампа по республіканській партії все це віддав журналістам. І там, пам'ятаєте, були такі пікантні подробиці, як поводив себе Трамп під час перебування в Москві в якості одного з організаторів цього Miss Universe, де він запрошував там дівчат горизонтальної професії, які в ліжку витворяли різні акробатичні піруети, ну і, зокрема, там такий перформанс, як «Золотий дощ». Ну і це один з відомих таких подробиць, які зібрав тоді Крістофер Стіл, але насправді це була маленька дрібниця, тому що от він зараз інтерв'ю двом відомим американським журналісткам, які нарешті ось цього Крістофера розкрутили на відверте таке інтерв'ю, де він поділився своїми все ж таки інсайтами, що тримає так Трампа за причинне місце, да, який компромат є в Путіна. Він нагадав, як взагалі Путін прийшов до влади. Пам'ятаєте, що це було в 99-му році, коли саме зусиллями Патрушева і Путіна вони допомогли Єльцину тоді позбавитися генерального прокурора Устінова, коли зібрали компромат про його відпочинок в сауні з дівчатами. Тоді Патрушев, який тоді вже збирав компромат на всіх московських і не тільки московських очільників. Тобто, якщо в 99-му році така була кількість камер в тих чи інших публічних чи непублічних місцях в Москві, то можна уявити собі, яка кількість камер була, коли там наш найвеличніший бігав по саунах московських, да, вже до 15-го року, поки його Максимку не представив Коломойський до нього цього. Так от, що відбулось тоді, саме Патрушев, як керівник управління внутрішньої безпеки, він збирав компромат, і то саме завдяки цим компрометуючим матеріалам Путін отримав від Єльцина довіру. Завдяки цьому здобули такий авторитет в очах Єльцина, що він, бачите, призначив його своїм тоді прем'єр-міністром, а потім вже наступником. Я пам'ятаю, був такий цікавий момент. У нас в 99-му році була в гостях Валерія Львівна Новодворська, і вона прилетіла якраз тоді, коли Путін свою промову в Думі оголошував, і Валерія Львівна каже, що та, це такий временщик, як той Степашин, чи хто там був до нього, Кирієнко, Його теж там за пару місяців знесуть. А в мене якийсь інсайт такий, я кажу, повірте мені, ця людина років 20 ще буде правити Росією. Чому я такий зробив висновок, бачите, але він справдився вже не 20-25 років. Тобто я просто розумів, що він так вкладається в цю модель очікувань російського, зараженого таким шовіністичними настроями виборця, що, бачите, як в пазл вкладається цей образ колишнього Штірліца, да, в очікування російського виборця. Ну так чи інакше, тоді ще передбачив, да, що це настільки небезпечний персонаж для всієї там світової політики, але ну, потім почались відриви цих будинків. Але оцей Крістофер Стіл згадує, що саме тоді почали вони активно збирати компромати на всю світову еліту. І саме тодішній найближчий товариш Трампа Епштейн, якого він зараз називає там мерзотою, але тоді вони обмінювалися найкращими компліментами і розписувалися в такій дружбі і партнерстві. Але саме в ті роки вони були долучені до схем по відмиванню російських грошей, ну, як стверджує Крістофер Стіл, тому що тоді і партійні органи намагалися вивести партійні секретні каси, і нова політична, економічна еліта, олігархи теж почали співпрацювати з західними партнерами. Ну і, як ми знаємо, 6 разів рятували Трампа від банкрутства, зокрема і російські олігархи, як той самий Риболовлєв, який купив в нього віллу на Палм-Біч, через яку вони, зрештою, потім і посварилися з Епштейном. І ось Крістофер Стіл розповідає, що яка тоді була проблема наприкінці 80-х, на початку 90-х. Тоді потрібні були люди, які могли організувати легальне вивезення статків цих людей. Ось були такі структури, якими, зокрема, виявляється, опікувався і Роберт Максвелл, тому що він тоді в 80-х роках приїздив до рідного Солотвино. Мені мій знайомий якраз з Закарпаття розповідав, як він там навіть <clears throat> пропонував робити інвестиції, прокладав водогони для рідного Солотвино. Там в нього були такі проекти, начебто благодійні, але насправді він тоді вже почав активно співпрацювати, ну, як стверджує знову ж таки Крістофер Стіл, з КДБ, з органами для того, щоб надавати певні послуги, зокрема і компромату, який він збирав в 80-х роках на тоді ще на тільки британську еліту, а потім його дочка разом з Епштейном в Сполучених Штатах займалася збором компромату на американську еліту. Ну, не тільки на американську, нагадаю, там і наслідний принц Ендрю активно брав участь у цих от їхніх операціях по звабленню і зґвалтуванню малолітніх, і за що поплатився та відлученням від королівської родини. Так от, Епштейн певним чином теж був долучений до відмивання російських грошей, тому що він раптом з звичайного викладача математики, яким він був на початку 80-х, вже наприкінці 80-х він був мультимільйонером, який, зокрема, і брав участь в операціях нью-йоркських банкірів, які теж долучені були до відмивання російських, ну тоді ще радянських, російських грошей. Тобто Максвелл, як відомо, в останні роки свого життя він збирав компромат на всіх, з ким мав якісь бізнесові відносини, і після його смерті знайшли Цілі шафи забиті тоді ще були бобіни з плівками записів телефонних розмов, записів розмов в його кабінетах. Ну і стверджує Крістофер Стіл, що і свою дочку улюблену вважав її наслідницею своєї імперії. Саме він її, зрештою, як стверджує знову ж таки всі журналістки, хоча вони кажуть, що зникли всі згадки, всі фото тих часів, але саме він, батько, познайомив її з Епштейном і з Трампом тоді, наприкінці 80-х років. І вони почали завдяки оцим малолітнім масажисткам, яких вони залучали до сексуальних експериментів, збирати компромат. Схема була приблизно: збирали компромат на ту чи іншу особу після тих їхніх сексуальних контактів. Розповідали, що ви знаєте, що ця дівчина, вона ж неповнолітня, тобто я вас попереджаю, що це може загрозити на майбутнє вашій репутації. Ну, а потім просили допомогу в інвестиціях в якісь спільні бізнеси. Ну і таким чином долучали і відомих американських фінансистів, починаючи з там Білл Гейтса і закінчуючи принцем Ендрю. Таким чином от розгорнули цілу мережу таких бізнес-проектів, які допомогли скромному вчителю математики вже наприкінці 80-х років бути мультимільйонером, зрештою мільярдером. Цікаво, що персональним охоронцем Епштейна з тих років був дехто такий Ігор Зінов'єв, чемпіон боїв без правил російський, який був надісланий як такий бодігард до Епштейна в ці роки, Джефрі Епштейна, і саме він був одним з небагатьох, хто навіть в останні місяці його перебування у в'язниці відвідував його. І, як стверджують, що саме він виконував конфіденційні доручення, і навіть вона стверджує, посилаючись там на інформаторів, що він відвідував Ленглі, відвідував ЦРУ для того, щоб передати якісь меседжі, які мали врятувати Епштейна. І потім він, зокрема, одна з небагатьох його публічних заяв цього Ігоря Зінов'єва полягала в тому, що він в одному з своїх інтерв'ю сказав, що не міг Епштейн покінчити життя самогубством, тобто, що все ж таки хтось доклав руки до його смерті. Розглядається варіант того, що саме через Зінов'єва Епштейн підтримував зв'язки не лише з ЦРУ, але й з іншими розвідками, зокрема і з Мосадом, і з тодішнім колишнім там КДБ, сьогоднішнім там ФСБ чи СВР. І другий – це колишній детектив з Майамі, такий, якщо не помиляюсь, Джон Дуган, який в 2016 році втік з Сполучених Штатів, тому що там якісь в нього теж були звинувачення по звабленню неповнолітніх, але з його з розпростертими об'яттями прийняли в Росії, і він вивіз теж значний багаж компромату, оскільки він був дотичним, зокрема, і до розслідувань по справам Епштейна і впродовж там 10 років. Ну і зараз Гілейн Максвелл, після того, як вона почала теж спілкуватися з пресою, 3 години з нею спілкувався за дорученням Трампа прокурор, який теж займає високу посаду в сьогоднішньому міністерстві юстиції, і після цього її перевели з в'язниці з таким середнім режимом утримання до практично санаторію, де вона насолоджується практично майже повною свободою. Тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки це питання з файлами Епштейна болюче для Трампа, тому що практично за останніми опитуваннями провідних агенцій, на 49 виборців республіканської партії засуджують Трампа за відмову розголосити всі матеріали по справі Епштейна. Ну і до цього я дивився сюжет відомого американського психолога, який є фахівцем в трактуванні мови людського тіла. І він дійсно дуже кваліфіковано показав, наскільки змінилася модель поведінки Трампа після 8 чи 10 хвилин перебування в автомобілі з Путіним, де вони були відгороджені склом від водія та охоронця, тобто практично спілкувалися без перекладача і без будь-яких присутніх посторонніх. І саме ці 8 хвилин настільки вплинули на Трампа, що він критично змінив свою поведінку. Пам'ятаєте, як він з оплесками зустрічав Путіна, побив його по плечу, посміхався. І потім, коли вже не вийшли з машини, в нього був абсолютно розчавлений вид, він голови втиснув в плечі. Коли вони сиділи під час першого спілкування, то в Трампа був вигляд якогось такого учня невдахи, який зажимає руки між колінами, голову знову ж таки пускає очі долу, а Путін навпаки, так те, що називається manspreading, широко розведені ноги в цих його Путіна ходах, да, то помітили, що вони непропорційні, да, тому що там великі підбори, які збільшують його зріст на 10 сантиметрів. Підборіддя високо підняте, да, усмішка від вуха до вуха, тобто ну, абсолютно контраст з тим, як поводив себе Трамп. Ну і цей Крістофер Стіл стверджує, що, напевно, у Путіна достатньо сьогодні нових якихось компрометуючих даних, зокрема і завдяки цьому колишньому детективу з Майамі, який втік в 2016 році, майже напевно саме оці якісь там кадри, можливо, показував на якомусь там смартфоні Путін в машині або передав якийсь там текст-меседж, який давав можливість Трампу зрозуміти всю небезпеку для його репутації тих файлів, тому що начебто, ну, після таких звинувачень, які взагалі-то лунали вже на адресу Трампа, важко було б його в чомусь там залякати, чимось залякати, тому що він є засудженим злочинцем, зокрема і по фактах сексуальних злочинів. Що саме там таке могло бути компрометуюче, що так суттєво змінило його модус операнді, да, після цього восьмихвилинного перебування в цьому автомобілі. Але ми, зрештою, є сьогодні заложниками саме цієї компрометуючої інформації, яка перебуває на руках у Путіна. І він так зухвало поводить себе, да, і начебто кидаючи виклик самому Трампу вустами Лаврова, тепер абсолютно відкидає ті начебто погоджені версії, розглядалися під час їхніх зустрічей на Алясці. Тепер Лавров каже, що нічого, ми просто казали не про зустріч, а про те, що піднімемо певним чином рівень наших контактів з українцями, да, проведемо замість Медінського, там надішлемо якогось Ушакова, але жодним чином не погоджуються вони ніякі присутність іноземних військ, військ НАТО на теренах України, можливість приєднання до НАТО. Ну і тут от виявляється, що почали вже наші зелені підігрувати Путіну і Трампу, оскільки сьогодні, як виявилось, ДБР почало розкручувати справу проти Порошенка за те, що, бачите, він вніс в Конституцію України наше Євроатлантичне, да, і
Тобто це є кримінальна, має наступати кримінальна відповідальність за це, що внесено було пропозиція в Конституцію, депутати Верховної Ради конституційною
погону більшістю.
більшістю прийняли рішення, рішення набуло законної дії, пройшло консультації і перевірку в Конституційному суді України, було прийнято рішення внести це в Конституцію України, всі терміни були витримані.
Але цікаво, <laughs> як це співпадає з позицією сьогоднішнього путініста Арестовича, який 18-го...
Росія, пане Дмитро, він сказав, що я русский. Он сказав, він ж руського Арестовича, да, позиція руського.
Так, і що Путін прийшов його захищати, бачите, він такий сьогодні проникся такою вдячністю до Путіна, так його розуміє. Але саме він першим заявив, що саме Порошенко винуватий в повномасштабному вторгненні, тому що, бачите, за його ініціативою внесли це положення про наше намагання доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. А цікаво, що в 2005 році, я добре пам'ятаю, що під вікнами мого будинку вони проходили тоді з Наталією Вітренко, кричали, він, Корчинський, да, кричали,
От, ви в мене з язика зняли. Це буде там третє чи четверте питання про пана Корчинського.
так, кричали НАТО хуже, ніж гестапо. Тобто <laughs> тоді вже Арестович абсолютно заплямував свою репутацію. Ну це ж було якраз чи після, чи перед їхнім відвідуванням Дугіна, да, в Москві, коли вони після прес-конференції з Дугіним поїхали на інструктаж до Суркова в Кремль. Ну, тобто, як можна було цю людину призначити головним своїм спікером? Ну,
Щоб новину прочитав той Арестович, який над ним сміються, да, Арестович, да, щоб Арестович прочитав одну цікаву новину, що у Російській Федерації іноагентам оголосили провладного політолога Маркова.
Арестович. Маркова, да.
То людина з шершавим язицюрою, який полірував просто дубці свому імператору, і не помогло, тому що язицюра був не зовсім правильно підготовлений. І Маркова, людину істоту, яка тут розповідала страшні речі, що будуть з українцями, ще в 2004-2005 році в Криму він з пані Наталією Хазан зустрічався, і коли вона задала питання, а щось ви такі дуже якось на Крим дивитесь, він каже, тут така справа, Наталочка, ви тут шукайте місце собі, тому що Крим буде Росія, це ми заберемо. Це ще було 2004-2005 рік. Пане Дмитре,
Але з Марковим ситуація ж яка? Він нещодавно в складі делегації якихось російських медійників був в Баку. А там настільки гостинно приймають, я сам по собі знаю, і наші українські журналісти теж згадували настільки високий, високий прийом, і як вони там за 3 дні перебування набирають по 5-6 кіло так гостинно. І, мабуть, трошки перебрав там за комірець, тому що він не стримався і почав роздавати там такі високі оцінки, суперлативи Алієву, називати його високим там інтелектуалом і найдосвідченішим взагалі правителем Кавказу. Ну і після цього, <laughs> мабуть, путінські там кліверяти донесли самому цьому кремлівському старцю. Да, і після цього...
А, Вова, позивний Пуйло. Ну так, щоб в прямому етері можна було сказати.
Ну так. Ну так. Так що він попав під гарячу руку. Ну, буде тепер він в сьогоднішньому пості там 5 разів подякував особисто великому там могучему.
Случилась ужасная ошибка.
Да. Ошибка, да. Да, произошла случайно, ужасная ошибка. Да.
Да, ну просто це зайвий раз говорить і зайвий приклад тому, що буває з людьми, які головна професія яких, і або вони себе визнають тими, які мають полірувати дупцю свого власника. Ну, не скажу слово там господаря, а власника. Це трошки, ну, а як тепер йому з тим жити? Тому що там досить серйозні обмеження в Росії з тими людьми, які мають статус іноагента.
Абсолютно.
Він тепер на телебаченні ні-ні, на Ютубі має писати перед кожним відео, що він сипить собі голову попілом і всіх попереджає, що він іноагент, що він прокажений.
Попелом. Да.
Ну, хай Арестович дивиться і розуміє, що, як кажуть мої друзі, не головне, хто перший побіг зі старту, головне, хто перший до фінішу добіг. Ось що головне.
Да. Але страшне, що наш найвеличніший переймає ці прийоми Путіна. Бачите, Путін оголошує іноагентами, а наш <clears throat> бо не втік накладає санкції просто з огляду на якісь там превентивні заходи, чи, як кажуть його юристи, чи на співробітники Кабміну під час засідань по справі Порошенка проти Зеленського, що це такі профілактичні дисциплінуючі заходи, навіть доходять до того, вдаються до таких порівнянь, що це якось там з ветеринарною службою, да, що це, бачите, як щеплення таке в тварин, тобто в них такі асоціації виникають, <laughs> як ці люди взагалі будуть потім виправдовуватись, жити з цим, що долучилися до таких от ганебних справ, але це дуже небезпечна ознака, куди ми скочуємося, да, в авторитаризм. Тобто, бачите, навіщо якісь там судові органи, коли можна будь-кого оголосити ворогом держави, хоча людина є громадянином, який перебуває на теренах України, і проти нього мають відповідним чином, там, якщо є звинувачення, порушуватись кримінальні справи якимось державним органом. Але навіщо ускладнювати собі роботу, можна просто санкції оголосити і, бачите, таким дисциплінуючим порядком обмежити людині повністю її бізнес, діяльність чи навіть політично, тому що саме цим намагається Зеленський усунути Порошенка від майбутніх політичних процесів.
Я вас просив би там розповісти ваше враження, ваші думки про таку політичну особу. Я зараз говорю на всяк випадок не про громадянина, не про митця якогось там, а просто про політичну особу, яка, власне, з Арестовичем тоді ходила і сиділа на одній прес-конференції і з такими пишними вусами і казав цікаві речі, тому що я деколи зустрічається, мені чомусь незрозуміло, хоча я не підписаний і не підтверджую рекомендації на ці відео, що ця особа така от дуже цікаво висловлюється, але роблячи аналіз певних висловів, ну, виникають цікаві думки. І в мене, якщо ви можете, якщо це не буде там якоюсь там підставою з сторони тої особи, що її знов хтось образить чи обідить і буде відповідати російські говірки «обидели мишку, напісяли в норку», дати відповідь.
Ні, я нещодавно розповідав про нашого випускника, такого Костянтина Килимника, який якраз, коли я там викладав на цьому факультеті спецпропаганди, він його закінчив у 91-му році і потім став там співробітником тих чи інших структур, афілованих з російським олігархом Дерипаскою, і потім за гроші Дерипаски він координував зусилля російських спецслужб з керівником передвиборчого штабу Януковича. Він якраз був одним з авторів цієї концепції, як треба розхитувати суспільство. Що стосується України, то їхня концепція полягала теж в поляризації політичного життя і з тим, щоб створити з українських націоналістів такий джупел, який має з одного боку дійсно розхитати ситуацію всередині України, а з іншого боку і для західної цивілізованої публіки створити такий образ звірячий такого українських націоналістів, ну, що потім активно використовував і Путін в своїй пропаганді, називаючи нас тут укронацистами, укрофашистами. Для цього якраз і згодився пан Корчинський, він талановито відігравав цю роль, але його ж викрили неодноразово і на співпраці з Медведчуком. Вони там координували свої дії під час формування виборчих комісій, коли там підтримували братство Корчинського. Більше того, я якось представляв в одному з тут київських передмість свій книжковий клуб, і потім один з гостей, такий відомий меценат, він каже: ви знаєте, в мене тут музей, і є такі цікаві експонати, які мені там хтось задешево перепродав. Ми заходимо, а там стоять скульптури, майже там бронзові, Леоніда Кучми. Я кажу, що це таке? Він каже, а це Корчинський за гроші колись тодішнього директора парламенту Олександра Волкова. Він проводив біля Вічного вогню в Києві акцію таку «Льоня, вернись».
Тобто наймали барабанщиків, ставили оці скульптури Кучми, ну, в перші роки, там якраз коли вони ходили з Вітренчихою, кричали під Верховною Радою, що наче НАТО гірше, ніж Гестапо, то тоді вони проводили такі от акції для того, щоб там <laughs> підірвати тут нашу єдність зсередини, і виготовляли <laughs> бронзові скульптури Леоніда нашого Даниловича. Ну, тобто пан Корчинський – це такий одіозний персонаж. На жаль, ну, ви бачите, має досить велику аудиторію і, на жаль, іноді виконує якраз такі ролі в пропагандистських таких сюжетах, які розроблялися якраз от моїми колишніми там однокашниками, такими як Костянтин Килимник. Ну, можна прочитати про нього, наберіть в інтернеті, да, хто такий Костянтин Килимник і яку він роль. Він досі, як я казав, вже розшукується ФБР, і на їхніх офшорних рахунках з Манафортом були там свого часу викриті, ну, там, тільки на тих, які знайшли їх офшорні рахунки, там що 90 мільйонів доларів отримані від якраз російського олігарха Дерипаски.